Для бібліотеки філії номер 19 стало вже доброю традицією щороку на День захисту дітей влаштовувати свято. Свято для своїх маленьких читачів. А кількість учасників, що не може не тішити, з кожним роком зростає. Ще пак, адже працівники тамтешньої бібліотеки вкладають душу, готуючись до усіх заходів. Але сьогоднішній особливий.
Сьогодні ми запросили малюків на святкові розваги «Хай з козачка виросте козак». Чому саме така тема і така форма? Тому, щоб нагадати дітям про славні героїчні сторінки минулого України, Запорозьку Січ. Нагадати, що історія – це недавнє минуле, це його душа. А душі без пам'яті не буває. Ми приготували малюкам різноманітні конкурси, змагання на витримку, сміливість, винахідливість, кмітливість.
Маленькі учасники цього дійства з головою поринули у козацьку епоху. Беручи участь у конкурсах та спортивних змаганнях, демонстрували знання побуту, звичаїв та традицій славетного козацького роду. Також козаки та козачки могли приміряти справжню козацьку шапку, заспівати козацьких пісень та стати під козацький стяг. Звичайно, що виключно власними силами працівникам бібліотеки важкувато було б організувати таке ось величне свято. Але, на щастя, неабияку допомогу у проведенні заходу надали голова Кіровоградської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» Геннадій Сальков та депутат міської ради Лариса Онол. Остання, до речі, була у захваті від побаченого.
Сегодня получился замечательный праздник, спортивный, вместе с тем и интеллектуальный. Здесь были задания и о знании украинской литературы. Это замечательно, пусть так дальше и развивается, а мы только, я как депутат городского совета, буду такие мероприятия всеми усилиями поддерживать, и материально, и духовно.
Ще довго на майданчику поблизу бібліотеки філії номер 19 панував веселий дитячий галас. Та воно і не дивно, адже емоції, отримані під час святкового заходу, просто таки зашкалювали. Тепло на душі було і тим дорослим, які подарували малечі цю спортивну казку, згадки про яку ще довго зігріватимуть серця дітей.